Начебто. Множинне успадкування. Просте, множинне, просте успадкування. Множинне, але просте, не ромбовидне успадкування. Paint. Ну, дивіться, ось базовий клас B1. Це B2, а це клас D. Значить, D похідний від, ну, по схемі видно, похідний від B2, а B2 похідний від B1. Це просте успадкування, а нам треба множинне, неромбовидне. А ось тут ми зробимо, ну, хай буде C2, а тут C1. Чи C2 досить? Ну, давайте, щоб не однаково було, тю, куди воно ділося? А де курсор? Що, мишка пропала? От, а ні, єсть. Ну, не, оцього нема. Хай буде не однаково, да? Отак. Тут один клас базовий, тут два класи базових. Multiply. Ну, я, мабуть, це приберу. Це я просто то готувала, ну. Значить, що у нас є? У нас є клас Base. А ні, там, що там? А, Б, господи, вже забула, що намалювала.
B1.
B1, да, хай буде вже як намальовано B1. Да. І тут буде def init print B1. Клас B2 буде похідним від B1. Ctrl-C, Ctrl-V, тут буде B2. Так, тепер клас derived там у мене, да? Derived.
Derived. Ну, подождіть, у мене ще клас C, да? Клас C, C, C1, чи там C2, ну ладно, C1. Ctrl-C, Ctrl-V, C1. І тоді клас Derived буде, наприклад, від це буде B2, кома C1. Порядок оцей дуже важливий для порядку обходу класів. Як ви вказали, ми потім подивимось, що буде змінюватись в залежності від того, який перший, який другий вказано. Derived. Derived. Так. Derived дорівнює Derived. Я без параметрів, мені просто цікаво. Ага, чого в мене немає? В мене зараз відпрацює тільки оцей init, да? Давайте подивимось. Ні, тут не той. Тільки один. Чому? Тому що я не викликаю init и верхні, да? Супер. Господи. Сейчас. Init. Ctrl-C. Так, і тут всюди буду викликати похідний. Як це буде працювати? Оцей super init викликає ініціалізатор з B2. Ініціалізатор з B2, init із B1. Далі super init піде не в B, не в Object, а піде ось в наступний клас, в C1, відпрацює оцей ініціалізатор. Не поняла. А, куди це в мене з'їхало?
Дивіться, derived B2, B1, C1. Derived. Derived. B2, B1. Ну і тут C1. Потім сюди. Потім сюди. А давайте ми отут B2, оцей супер поставимо в коментар. Дивіться, derived B2. Derived. Я не туди поставила. Я оцей супер хочу поставити в коментар. Derived B1, B2, B1. Бачите? Тобто я звідси не викликала, у мене немає супер. Тому оцей init не викликається. Бачите, як працює супер? Дійшли до верху, дійшли сюди, а потім супер, ось звідси супер, означає оцей нижній, іде на праву гілочку. Оцей супер, звідси супер — це оцей. Ось оцей, оце треба зрозуміти, як воно цікаво працює. Оцей супер. А уже, ось якщо я отут поставила супер, дивіться, прийшла сюди, звідси супер, це як ви думаєте, куди піде?
В Object?
В object, да. А взагалі вважається, що в Python множинне успадкування завжди ромбовидне, бо рано чи пізно у цього і у цього у нього буде спільний що? Клас Object. Для цього базовий клас Object і для цього класу Object. Ну ось так зрозуміло, бо я буду так запитувати, коли ми звідси викликаємо супер, куди йдемо? Сюди. А тепер давайте поміняємо класи навпаки. Дуже важливо, який перший. С1, Б2. Дивіться, С1, Б2, Б1. С1 прийшли сюди. Да? Тут стоїть Тут стоїть супер. Тепер це не object, а ось цей B2. А тепер B2 викликає B1. А вже B1 супер, якщо там стоїть супер, викличе із об'єкта init. Ось так цікаво працює. Окрім того, що ми отак робимо <clears throat> друк, можна ще так званий є функція порядку обходу. Print derived, крапочка, MRO, MRO.
Його, напевно, треба проімпортувати це, чи ні?
Ні, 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 ні. Multiply. Значить, десь тут я помиляюсь. Derived. MRO, ну, мені здається, великими. Є і маленькими, є і маленькими. Вони чимось відрізняються. Ага, маленькими все-таки. Дивіться, клас main derived, C1, бачите? Це derived, C1, B2, B1, object. Ось тут ми object не можемо побачити, да? А тут ми бачимо object. Тобто ми впевнились, що після B1 іде object. Якщо я тут повернусь так, як у мене було, B2, B2, і в тесті буде приклад MRO, і треба по ньому відповісти, що там відбувається на заліку. Дивіться, B2, derived, B2, B1, C1, Object. Бачите, тобто порядок обходу, якщо ви сумніваєтесь, ну, щоб оце не набирати кругом print, да, ви можете скористатись MRO функцією, яка дає нам порядок обходу. Де спочатку і де потім шукаються методи. Ініціалізатори і інші методи. Ось вони отак само, як в MRO написано, так вони шукаються. Тільки я не розумію, тут десь у мене повинно це бути. Так, результат init обход починається з ліва і доверху. Далі йдемо направо і знову вверх. Пошук завершується. Так.
<coughs> Алгоритм МРО. Ага. Ну, це в мене клас. Ну, є демонстрація, немає. А, це в нас був неромбовидне. І нам залишилось ромбовидне. Що я зроблю? Ну, object мені не підходить, не дуже видно, хоча вони в кінці кінців object. А отут я зроблю common. Клас common. Давайте подивимось, в чому буде різниця. Клас common. Опа. Ага, є. Common superinit. Значить, як це тепер буде працювати? У мене йде спочатку B2, потім C1. B2, а потім C1. Тому ми йдемо отак, доходимо до B1. Далі йдемо <coughs> на цю гілочку, і потім common буде відпрацьовувати, а потім вже Object. Ну, ми можемо запустити на виконання. Derived B1 C1, а де common C1 super init. А, ну я ж його нікому не прописала. Ну, я даю. Треба ж прописати, що він. Я ж дивлюсь, щось не те. Та що ж таке? А, я caps lock натискаю. А, не з тієї літери. Common. Ctrl-C. І C1 також у нас буде похідним від common.
Дивіться, C1, C1, а потім common. Ось у нас першим B2 стоїть, другим C1. Тому пішли сюди, ось сюди дійшли, не до common. Тепер пішли назад, другу гілочку, C1 і тільки потім common. Ну, давайте подивимось MRO. MRO те саме нам дає Derived, B2, B1, C1, Common, а потім вже пішов Object. Якщо ми змінимо C1, B2, C1, B2, B1, Common, і тут те саме B1, Common. Тобто, якщо першим оце, то ми прийшли сюди, C1, повернулись B2, B1, потім Common. Ось так працює ромбовидне успадкування. А після Common куди підемо?
Object.
В Object. І в MRO, якщо у друку ми цього не бачимо, то в MRO ми бачимо, що йдемо в клас Object. Ось що ви повинні засвоїти. Куди переходимо, тут дві таких ключові. Куди переходимо по супер? Да? Дивимось, що від чого успадковується. Особливо цікаво, у простому успадкуванні нема проблем. Да? Ми наверх, наверх і в Object. А ось у множинному, отут уже оця цікава річ, що супер звідси, супер звідси, це оце. Не common, а оце. Якщо отака гілочка, спочатку B2 успадкування, потім C1. Якщо спадкування C1, потім B2, то супер для C1 це B2. Ось такий порядок обходу. І оце я буду запитувати. І не тільки ініціалізатора, будь-який метод буде шукатись саме в такому порядку. Це один момент такий, ну, треба його зрозуміти. І другий момент, що будь-який метод шукається до першого його знаходження. Як тільки він знайдений, то далі можливі два варіанти. Якщо він підходить по кількості параметрів, да? Підходить по оголошенню, то він виконується. Якщо він не підходить, буде помилка. Далі метод уже не шукається. Він шукається, поки не буде знайдений. Знайшли – все. Або виконується, або помилка. Ось все, що треба знати з <clears throat> цієї теми. І я не бачу тут нічого суперскладного, чесно кажучи. Лабораторна велика, але я не бачу, щоб вона була така складна. Два цікавих моменти, які треба засвоїти. Чи є до мене питання з успадкування? Звичайно, простого і множинного. Ну, мовчите, значить, або все зрозуміло, або нічого. Да? Ну, давайте подивимось зараз.